Всім привіт! Вітаємо вас у новому відеопроєкті від команди «Вірюа», де ми будемо знайомити вас з цікавими людьми, важливими місцями та подіями, які не можна оминути увагою. З вами Олександра, я дякую, що ви дивитеся нас. Кожному українцю, хто проживає в Ганновері, була знайома адреса гуманітарного центру у Борнемі. Безліч людей отримали там не просто гуманітарну допомогу, а підтримку та надію на спокійне життя. З 13 січня цього року гуманітарний склад переїхав на нове місце та разом з тим не полишив своєї головної місії з допомоги українським біженцям та людям, що залишаються в Україні. Тож сьогодні ми хочемо провести вам екскурсію новою будівлею та познайомити з надзвичайними волонтерами, що працюють там. Доброго дня, я вас вітаю. Прошу вас представитися нашим глядачам.
Доброго дня, мене звати Володимир, я координатор нашого гуманітарного складу від Української спілки Нижньої Саксонії. Нещодавно ми переїхали на нову адресу, і зараз ви потрапили до нас в гості, ми дуже раді. Адреса наша нова Штеттінер Вег 50, тож всіх запрошуємо. І зараз я вам трошечки покажу екскурсію, проведу і покажу, що і як у нас відбувається. Так, ну зараз ми з вами потрапили до нашого залу. Ми називаємо це приміщення наш шоп. Сюди можуть до нас прийти будь-хто з біженців з України. Беруть собі якісь речі, які їм потрібні. Ми намагаємось задовольнити будь-які запити або потреби. Тут у нас є одяг, є кухонне приладдя, є будь-що для дому. Якщо чогось наразі, наприклад, для когось нема, то ми беремо собі до уваги, десь нотуємо, коли воно з'являється, ми контактуємо з цією людиною, тобто запрошуємо до нас, можете прийти та взяти якби все, що вам потрібно.
Потрібно.
Да. Да, зараз ми потрапили в другу частину нашого шопу. Тут у нас відбувається таке: тут все приладдя для кухні, для дому, для дітей. Будь-що з якогось, ну, такі потреби бувають іноді, якась дрібничка, але, ну, досить складно може знайти. Да? Ми зазвичай намагаємось тут все таке тримати, коли воно з'являється. І зазвичай тут багато всього, тут такий динамічний процес у нас відбувається, воно досить швидко йде, потім щось оновлюється. І таким чином кожного дня ми тут працюємо. У нас тут є закріплені волонтери Ірина та Сергій. От, це, в принципі, от так у нас все працює. Ми з вами потрапили в нашу, ми так жартуємо, святая святих. Це кімната, де відбувається первинне сортування всіх наших донатів, всіх речей, які потрапляють до нас на склад. За цією кімнатою теж закріплені кілька волонтерів, які виконують цю роботу. Яким чином це у нас відбувається? На жаль, не дуже зручно, але, ну, як я вже кажу, краще, ніж нічого. Ми приймаємо всі пожертви з нашого заднього входу. І через вікно наші волонтери-хлопці передають донати до наших дівчат, потрапляють сюди. Далі воно тут сортується, дещо йде до нас на шоп, в залу, де приходять до нас біженці, дещо їде в Україну.
Так, ну і ми знаходимося зараз в кімнаті, яка виконує функцію складу. Тобто після сортування, коли ми вже зрозуміли, що там і як, дівчата все гарно запакували, ми ставимо це все на палети і потрапляє сюди. Підписується все певним чином, ми знаємо, де що знаходиться, і з цієї кімнати воно вже потрапляє під час завантаження автомобілів, потрапляє безпосередньо до транспорту. Так, ну і ми знаходимося в кімнаті, де відбувається сортування продуктів харчування, медикаментів, гігієни тощо. Яким чином це у нас тут працює? У нас є наша Тетяна, волонтер, вона сортує це все, і ми складаємо от приблизно десь тут. І воно розділено по тематиках, воно вже переважено, воно вже пораховано. І коли до нас потрапляє якийсь запит або машина приїжджає, нам не потрібно це знов переважувати, знов там дивитись, що ми швиденько все це відвантажили, записали і так далі. Зараз тут трохи порожньо, бо у нас минулого тижня було дуже багато відправок. І зараз ми знов збираємо пожертви. Але тим не менш, от протягом цього тижня вже трошечки назбирали, тобто процес йде не так швидко, як би нам хотілося, але тим не менш ми намагаємося це робити якнайкраще. Тут відбувається прийом пожертв. Через ці двері наші волонтери все це приймають і передають до віконця, до дівчат, де відбувається первинне сортування. На жаль, ми не маємо багато місця, тому ми викрутились таким чином, поставили такі намети імпровізовані, і те, що може постояти деякий час на вулиці, щоб воно не стояло під сонцем або під дощем, ми прячемо в намет. Але воно там довгий час не стоїть, тому що ми намагаємось якнайшвидше це все відправити в Україну. Це можуть бути велосипеди, можуть бути інвалідні возики, або ролятори, або якесь приладдя для шпиталів, будь-що таке, що займає досить багато місця габаритне, і, в принципі, ну, воно у нас так не застоюється.
Почнемо з першого питання, взагалі про статистику відвідування цього нового приміщення.
І приблизно, отак можна узагальнити, це від 70 до 130 осіб щоденно, ну, тобто в день. На мій погляд, в умовах невеликого приміщення це досить багато. В принципі, мало що змінилось. Люди до нас їдуть, незважаючи на те, що трошечки незручно з точки зору транспорту, досить, ну, доводиться там трошечки пройтись від зупинки транспорту, але тим не менш, кому, якщо щось тут потрібно, то вони до нас прийдуть.
Скажіть ще, будь ласка, чи змінилася кількість жертводавців та відвідувачів нового приміщення?
Насправді так змінилося. По-перше, коли ми тільки переїхали сюди, мало хто знав адресу. Але зараз трошечки динаміка збільшується в позитивному напрямку. Тому, в принципі, можу сказати, що через деякий час воно має десь нівелюватись. Да? По-друге, зменшення пожертв і кількості, що знаходиться у нас одночасно, Відбулося чому? Тому що на минулому складі ми мали велике приміщення і ми мали можливість приймати будь-що. Наприклад, ми мали там веломайстерню, де могли приймати велосипеди в будь-якому стані, і наші волонтери їх там ремонтують, щось роблять, да, перед тим, як комусь пропонувати. Зараз ми не маємо великої площі, тому ми вимушені приймати тільки речі гарного стану, тільки якщо це говорити про, там, наприклад, ті ж велосипеди, вони мають бути виключно справні, тобто готові до використання. Тому у зв'язку з цим і відбулося і зменшення. Ну, в принципі, це найголовніша причина. Да?
Я Тетяна Клименко, я із міста Київ, Україна. Працюю волонтером на гуманітарному складі в спілці вже 2 роки. Якраз із березня 22-го року я тут. Наш час роботи залишився незмінним, таким, яким він, в принципі, і був, для того, щоб, мабуть, наші клієнти, які приходять до нас біженці, теж не спутували. Тому для біженців залишився час роботи з 11 до 6 четвер, п'ятниця, і субота з 11 до 3. Але ми на прийом шпенди працюємо теж і вівторок, і середа, також з 11 до 6. Все-таки ми знаємо, що ми потрібні цьому місту, ми потрібні Нижній Саксонії. Люди як приїжджали, так і приїжджають навіть із передмістя до нас за потрібними речами.
Добрий день, мене звуть Володимир. Ми приїхали з міста Харків, приїхали 2 роки назад. Зараз приблизно стільки ж ми працюємо на складі як волонтери. Спочатку Борнум, зараз Штеттінвег. Така праця, вона потрібна, потрібна українцям, потрібна тим людям, які приїхали сюди пізніше, можливо, як для відвідувачів, так і для нас, тих людей, які теж хочуть чимось, знаходячись так далеко від України, чимось бути теж корисними.
Мене звати Тетяна Самолюк, я приїхала в це місто з Києва, хоча я проживаю в місті Бердичів. Вже 2 роки я волонтером на цьому складі. І що хочу сказати особисто від себе. Я маю 2 сина, і мій старший син зараз на війні, саме там, в гарячих точках, саме там, де потрібна і наша підтримка, і наша допомога. Хочу від себе подякувати нашому керівництву, нашому складу за те, що вони завжди допомагають нашим воїнам на нулі. І це дуже важлива допомога. Це медицина, це перев'язка, це їжа швидкого приготування. І хочу закликати німців, які нам допомагають, дуже багато допомагають, за що ми їм вдячні, і ми, і всі сім'ї військових, і взагалі всі військові за таку допомогу, але нам необхідно ще більше допомоги вашої, саме медичної, саме знеболюючі препарати, перев'язувальні препарати, їжа швидкого приготування, все те, що необхідно нашим воїнам на нулі. Дякую.
А на цьому, друзі, ми можемо завершувати нашу екскурсію та хочемо висловити щирі слова подяки усім волонтерам, без яких робота гуманітарного центру була б неможливою. Ваша підтримка – це ключ до мирного та благополучного майбутнього України та всього світу. З вами була Олександра Корінна. Чекайте наступні випуски та підписуйтесь на наші сторінки, аби не пропускати анонси. Також в описі, окрім корисних посилань, ви знайдете форму для зворотнього зв'язку. Я дякую, що ви з нами, і до нових зустрічей!